Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про U H шістдесят Black Hawk. Це американський тактичний багатоцільовий вертоліт, призначений для перевезення особового складу та різноманітних військових вантажів, а також для евакуації поранених та транспортування великогабаритних вантажів. По суті, його можна порівняти, мабуть, з радянським гелікоптером Мі вісім, який виконує схожий перелік операцій. Розробником даного повітряного судна являється Sikorsky Aircraft. Перший політ був здійснений двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. В експлуатацію ж він пішов з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і, по суті, експлуатується і по сей час. Основними експлуатантами, звичайно, являється армія Сполучених Штатів Америки. За весь час було виготовлено з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і по теперішній час майже чотири тисячі екземплярів даної техніки. Вартість одного гелікоптера оцінюється в двадцять один мільйон триста тисяч доларів, що, в принципі, досить немало, враховуючи, що це звичайний транспортний літак. Звичайно, існують багато модифікацій Black Hawk'ів різних версій, як U H шістдесят A, M H шістдесят A, H H шістдесят G, S сімдесят, W S сімдесят. Все залежить від року випуску та призначення, в якому ви плануєте його використовувати. Якщо взяти U H шістдесят A, це був базовий гелікоптер для випробувань, яких було побудовано всього три штуки. Наприклад, версія E H шістдесят C Black Hawk використовується для спеціальних операцій радіоелектронної боротьби. H H шістдесят D Nighthawk – це вже нічна модифікація вертольота, призначена для В П С США. U H шістдесят L Black Hawk – це вже модернізована версія U H шістдесят A з новим двигуном та вдосконаленою системою керування. Вироблялась дана модифікація з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі сьомий рік.
ю ейч шістдесят ем оновлений Black Hawk, вдосконалений варіант ю ейч шістдесят ем. Польотні випробування розпочалися в серпні дві тисячі восьмого року. В основному програма модернізації даного гелікоптера стосувалася програми управління польотом та двигуна. В жовтні дві тисячі двадцятого року армія Сполучених Штатів Америки отримала на озброєння перший багатоцільовий гелікоптер у модифікації ю ейч шістдесят ві Black Hawk зі скляною кабіною. До нової версії було модернізовано також гелікоптер ю ейч шістдесят ель. Головною відмінністю модернізованої версії є повністю цифрова кабіна пілотів і управління, уніфіковане з сучасними багатоцільовими гелікоптерами ю ейч шістдесят ем. Розробка скляної кабіни для гелікоптерів Black Hawk тривала два з половиною роки. Цифрова кабіна пілотів Black Hawk отримала чотири контрастні рідкокристалічні дисплеї. На два з них виводиться інформація про швидкість, висоту польоту, крен кузова, також тангаж. На інші два – польотні завдання, показники датчиків і будь-яка інша інформація, яку вибирають пілоти під час польоту. Нове обладнання виконано за модульним принципом з відкритою архітектурою. Це означає, що в міру модернізації до складу бортового обладнання можуть бути додані нові системи, тобто інженери вже спочатку проробляють полегшений процес модернізації на майбутнє, за що їм, звичайно, велика подяка. При цьому додаткових доробок вносити не потрібно. Програмне забезпечення також виконано модульним, завдяки чому деякі нові функції можна додавати установкою додаткових додатків. Модернізація до ю шістдесят, ю ейч шістдесят ві дозволить американським військовим відмовитися від роздільної підготовки пілотів, які сьогодні змушені окремо вчитися управлінню ю шістдесят ель і окремо ю шістдесят ем. Наразі на озброєнні американської армії перебуває сімсот шістдесят гелікоптерів ю ейч шістдесят ель, які планується модернізувати до версії ю ейч шістдесят ві. Максимальна допустима швидкість даної техніки складає триста шістдесят кілометрів на годину, що є досить важливим показником в багатьох <laughs> льотних ситуаціях. Крейсерська швидкість даного екземпляра складає двісті вісімдесят кілометрів, що також досить немало.
До операторів даної техніки відносять, наприклад, Австралію, яка має на озброєнні гелікоптери U H шістдесят M Black Hawk. Було вирішено придбати їх на заміну досить стареньким M R H дев'яносто Taipan. Це багатоцільовий вертоліт, розроблений ще франко-німецьким консорціумом N H E на чолі з компанією Airbus. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року Державний департамент США погодив продаж Австралії сорока гелікоптерів U H шістдесят M Black Hawk на суму майже два мільярди доларів. Вони замінять проблемні багатоцільові гелікоптери M R H дев'яносто Taipan Сил оборони Австралії. Зазначається, що угода, окрім постачання безпосередньо гелікоптерів, також передбачає постачання вісімдесяти восьми двигунів нового пил-, покоління виробництва General Electric, а саме це двигуни Т сімсот G E сімсот один D, а також сорок чотири систем попередження про ракетний напад I N п'ятдесят сім від B A E System, а також інші системи навігації та зв'язку. Генеральним підрядником стане компанія Lockheed Martin. В даній операції також підвезло Республіці Китаю. Чому кажу підвезло? Тому що Америка погодила продати свою техніку своєму ж головному конкурентові. Республіка Китай використовує С сімдесят Сі один один А після того, як у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого В П С Китайської Республіки отримали десять С сімдесят Сі один А та чотири С сімдесят Сі один Blue Hawk для пошуково-рятувальних робіт. Ще чотири С сімдесят Сі шість були отримані в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. В М С Республіки Китай отримали перший з десяти С сімдесят сім ще у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто тоді ще існував могутній Радянський Союз. І тоді ще, звичайно, Китай не набрав такої сили, як зараз. Тому, мабуть, Америка і вважала, що на той час це досить безпечна угода. Але вже одинадцять С сімдесят Сі два були отримані на початку квітня двохтисячного року, а у січні дві тисячі десятого року США оголосила про схвалення продажу згідно з програмою Foreign Military Sales шістдесят U H шістдесят M Республіці Китай.
Із тридцяти призначеними для армії та п'ятнадцять для Національного корпусу повітряної десантної служби, включаючи той, що розбився біля острову Ланьюй у дві тисячі вісімнадцятому році, і п'ятнадцятого і п'ятнадцять для рятувальної групи повітряних сил, включаючи навіть той, який також розбився другого січня дві тисячі двадцятого року. Що стосується України, Головне управління розвідки двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року опублікувало фото на фоні з гелікоптером U H шістдесят M Black Hawk, тобто один, всього лиш один, на той момент також був в Україні в Головному управлінні розвідки на використанні. Ну, можливо, Україна з часом зможе також закупити дану техніку для розширення свого авіапарку, оскільки яка буде подальша доля Мі вісім залишається під питанням і навіть під великим сумнівом, скажімо так, враховуючи теперішній розвиток подій. Екіпаж Black Hawk складає три особи, це два пілота та один борттехнік. Загальна пасажиромісткість – це одинадцять солдат або шість лежачих місць для перевезки ва-, для важкопоранених осіб в медицинському варіанті. Загальна довжина майже двадцять метрів. Е, діаметр рульового гвинта майже три метри і діаметр несучого гвинта майже шістнадцять метрів. База шасі майже вісім з половиною метрів. Нормальна взльотна вага складає майже вісім тонн. Максимальна злітна вага майже одинадцять тонн. Маса корисного навантаження не така вже й велика, вона складає майже тисячу двісті кілограмів. Це що стосується внутрішнього завантаження, на підвісках же додаткових гелікоптер, гелікоптер здатний тягнути майже чотири тонни ваги. Об'єм, е, додаткових паливних баків це тисяча триста шістдесят літрів, плюс ще можна встановити два додаткових по сімсот літрів, е, які монтуються, е, зі сторони кабіни. Е, силова установка — це два турбовальних двигуна General Electric T сімсот G E. Потужність двигуна складає тисячу вісімсот вісімдесят кінських сил кожен. Е, дальність практична даної техніки складає майже п'ятсот вісімдесят кілометрів. Е, Переміщення, тобто перегоночна така дальність, це буде дві тисячі двісті кілометрів. Це в пустому варіанті, просто треба перелетіти, якщо на велику відстань. Перегнати техніку, наприклад, з одного аеродрому на інший, або, може, якісь інші завдання. Загальна тривалість польоту – це більше двох годин. Максимальний потолок, стеля, на яку здатен піднятися гелікоптер, це майже п'ять тисяч вісімсот метрів. Статичний потолок – це дві тисячі триста тридцять метрів. Швидкопідйомність складає майже вісім метрів на секунду. Що стосується озброєння, в військовому варіанті може стояти зі сторони кабіни кулемет сім шістдесят два М сто тридцять чотири або дванадцять і сім міліметрів, це ГАУ дев'ятнадцять. Також має чотири точки підвіски, по дві з кожної сторони в військовому варіанті. Можуть ставитись ракети повітря-поверхня ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire або ракети ФІМ дев'яносто два повітря-повітря. Також можуть використовуватися і некеровані ракети діаметром сімдесят, сімдесят міліметрів, які отримали назву Гідра сімдесят. Існує безліч варіацій даного гелікоптеру, як звичайний транспортний, так і евакуаційний для служб морської авіації, для медицинських, е, різних служб, як просто, е, евакуаційний транспорт поранених, так і надання швидкої допомоги, також, е, берегових рятівних служб. Різні, досить різні модифікації, різні країни зак-, замовляють під свої потреби. Так само, в принципі, і Сполучені Штати використовують дану техніку досить різноманітно. У військовому варіанті, звичайно, там стоять, е, досить потужні системи радіоперешкод, система виявлення, наведення ракет, пусків, е, система протидії, е, система нічного бачення. Ну, досить, е, потужна розвинута техніка. В принципі, на що у замовника буде вистачати коштів, те, в принципі, і будуть встановлювати. Що ж, е, всім дякую за перегляд. Всім бажаю мира та добра.